Hey, what are the news? Упс! Ви теж так говорите? Ви знаєте, що робити. Watch, watches. Тут все просто, чи не так? А як же бути з news? Це однина чи множина? Це одна з найпоширеніших помилок в англійській мові, тож давайте розбиратись. Більшість помиляється, адже перше – S на кінці, а друге – в українській мові новини – це множина. Але англійською news – це однина. Завжди. То як же все-таки правильно? What is the news? Чому? Бо news – однина, і дієслово також повинно бути в однині. What is the news? А як же тоді відповісти на дане питання? It is okay. Запам'ятайте, англійська – це логічна мова, але вона не завжди співпадає з українською. Я одразу рекомендую думати тією мовою, яку вивчаєте. Підписуйтесь і діліться з друзями, які теж вивчають англійську. Разом цікавіше.